Виконуємо номер сім із завдань для перевірки знань до параграфів з одинадцятого по шістнадцятий підручника Геометрія сім та номер сім із завдань для перевірки знань до параграфів з двадцять шостого по тридцять перший підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. На малюнку шістнадцять крапка сімнадцять у підручнику Математика номер малюнка буде інший. А С дорівнює Б Д і Б С дорівнює А Д. Доведіть, що кут Б С Д дорівнює куту А Д С. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас А С дорівнює Б Д, а Б С дорівнює А Д. Потрібно довести рівність кутів Б С Д і А Д С. Трикутник С А Д дорівнює трикутнику Д Б С за третьою ознакою рівності трикутників за трьома сторонами. У них А С дорівнює Б Д за умовою, Б С дорівнює А Д за умовою і С Д спільна сторона. Запишемо це. Трикутник Б С Д дорівнює трикутнику А Д С за третьою ознакою рівності трикутників. І пояснюємо. А С дорівнює Б Д і Б С дорівнює А Д за умовою, С Д спільна сторона. Оскільки трикутники рівні, то рівними є всі відповідні елементи цих трикутників. Рівними є всі відповідні елементи цих трикутників.
Зокрема, кут Б С Д дорівнює куту А Д С, що і потрібно було довести. Номер сім із завдань для перевірки знань до параграфів з одинадцятого по шістнадцятий підручника Геометрія сім та номер сім із завдань для перевірки знань до параграфів з двадцять шостого по тридцять перший підручника Математика сім виконано.